У інформаційному просторі поширили повідомлення про те, що в Луцьку нібито відключать воду аж на цілий тиждень. Фактчекери проєкту «Брехунець» перевірили цю інформацію. З вами Анастасія, і сьогодні я розповім, чому інфа про відключення води в Луцьку аж на тиждень – фейк. Поки там грає заставочка, підпишіться і клацніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Мережа просто вибухнула повідомленнями про те, що у Луцьку не буде цілий тиждень води. В Луцькраді скликають позачергову сесію, ще й можуть звільнити ряд чиновників, які не передбачили цю проблему. І хоча хвиля неслася недовго, шуму наробила знатно. Тож інформацію про відсутність води в Луцьку аж на цілий тиждень спростували на фейсбук-сторінці комунального підприємства «Луцькводоканал». Як повідомили брехунцю журналісти район Луцьк, у місті сьогодні справді немає води, але лише на правобережній частині від Стира та тільки до дев'ятнадцятої години у зв'язку з аварійними роботами. Як зазначив Луцькводоканал у Фейсбуці, мережею шириться вкид про відсутність в Луцьку води протягом тижня. Інформація ця брехлива, а тими, хто її поширив, вже займаються відповідні органи. Також додали, що насправді відбуваються аварійно-відновлювальні роботи. І сьогодні вже мають бути завершені, а водопостачання відновлене. У випадку форс-мажорних ситуацій підприємство надасть додаткові коментарі. У Луцькій міській раді брехунцю повідомили, що інформація про начебто термінове скликання щодо вимкнення води – брехня. Отож сміливо спускайте ванни, звільняйте відра та ходіть у душ, тому що інформація про відсутність води в Луцьку аж на тиждень – фейк. Вкотре наголошуємо, довіряйте лише офіційним джерелам інформації. А якщо у вас виникають проблеми з водопостачанням, звертайтеся на офіційний сайт ка пе «Луцькводоканал» або ж на їхню офіційну сторінку в Фейсбуці. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар та діліться відео з друзями. До зустрічі! Мене звати Анастасія і сьогодні... Боже, мене, оце, знаєш, мене звати Анастасія. Я не п'ю вже третій тиждень. <laughs>